Привіт, друзі! В цьому відео я хочу запропонувати вам декілька фільмів. Не порадити, а запропонувати, які ви можете подивитися французькою. Хочете з субтитрами, хочете без. Про це ми теж поговоримо, який перегляд буде найбільш корисним. Я сподіваюся, що ви всі знаєте, що кіно було винайдено у Франції. Проїхали. Фільми проти книг. Чому фільми доступні для всіх рівнів? Ну або майже. На відміну від книг, які часто підібрані для конкретного рівня читача, якщо вас вчитель старається, фільмам властива унікальна гнучкість. Ви можете насолоджуватися фільмом незалежно від свого рівня володіння іноземною мовою, особливо якщо увімкнете субтитри. Головне, щоб фільм вам подобався і захоплював. Друге. Стратегії для ефективного перегляду фільмів. Щоб максимально використовувати фільми як інструмент навчання, ось деякі стратегії. Перше, дивіться фільм декілька разів в оригінальній версії з субтитрами, чи то французькою, чи з перекладеними. Бажано також працювати з лексикою фільму. Записуйте невідомі слова і знаходьте час, щоб їх вивчати. Можете виписувати цілі фрази, в яких зустрілося нове слово. Це дуже корисно. З якими субтитрами дивитися, якщо ви хочете покращити розуміння на слух? Або дивитися без них? Що каже наука? Розглянемо усі можливості від найбільш ефективних. Перше, без субтитрів. Це ідеально для повного занурення і найбільшої користі. Друге, трошки менш ефективно. Фільм французькою з субтитрами французькою мовою. Третє, ще менш трошки ме... Третє, ще трошки менш ефективно, з перекладеними субтитрами, наприклад, українською. Корисно для розуміння загального сенсу. Четверте. Перегляд українських фільмів з французькими субтитрами. Нісенітниця. У наукових статтях так не пишуть, але сенс такий, адже результат майже нульовий. Учні, з ким я обговорював ці результати наукових досліджень, сказали, що це загалом відповідає їхньому досвіду. Однак, як ви розумієте, перегляд без субтитрів найбільш складний варіант і підійде вам, коли у вас вже просунутий рівень. Для початківців підійде перегляд фільмів в оригіналі з перекладеними субтитрами. Це теж буде дуже корисно. Якщо ви плануєте дивитися фільм лише один раз, перекладені субтитри можуть бути найкращим варіантом для розуміння сенсу. Якщо ви не дивитеся фільми з субтитрами, а лише в дубляжі, то спробуючи це, ви побачите, яка палітра фарб відкриється перед вами, наскільки сприйняття фільму в оригіналі з оригінальною доріжкою є більш глибоким і повним. Хоча розумію, що читання субтитрів відволікає від дії фільму і складно стежити за всім, що відбувається на екрані. І, чесно кажучи, англомовні фільми я продовжую дивитися з україномовним дубляжем. До речі, якість перекладів українською, як мені здається, на високому рівні і все ще зростає. Дуже приємно. Це ще одна відмовка, щоб не дивитися фільми в оригіналі англійською, але ви так не робіть. Англійською в оригіналі я можу передивитися вже дуже відомий фільм, коли хочу взяти з нього Максимум за можливості. Ще хочу додати, що початківцям, на мою думку, варто розпочинати не з фільмів, а з відео. Знайдіть якісь, наприклад, розважальні відео в Ютубі. Розважальні відео легше сприймати, адже їхній зміст простіший. Однак в освітніх же відео блогери говорять набагато зрозуміліше. Тож обирайте, що вам цікавіше і зрозуміліше. Четверте, які фільми дивитися? Відповідь проста. Дивіться ті, які вам подобаються. Захоплення та інтерес до фільму є ключовим для підтримки мотивації, що відповідно позначиться на тривалості перегляду фільмів чи кількості і на результаті. А тепер я перейду до фільмів, які міг би запропонувати вам. Не рекомендую, а пропоную. Мій вибір є суб'єктивним, і якщо вам деякі фільми не сподобаються, це нормально. Також, звісно, я не згадав повно франкомовних фільмів, тому що не згадав, усе просто. І ця підбірка не за рівнями володіння французької мови. І не всі улюблені фільми я наводжу в списку. Так само в ньому є ті, що не є моїми улюбленими. Тож не шукайте в списку мене, я в Ютубі, а не там. Якщо стану режисером, то буду і тут, і там. Я просто вирішив згрупувати фільми таким чином. Ну, самі побачите. Анімація не обов'язково лише для дітей. Почнемо з категорії найдоступніших фільмів, які можуть дивитися всі. Це все комедії. Astérix, le secret de la potion magique. Астерікс і таємне зілля. Astérix, le domaine des dieux. Астерікс, земля богів. Тепер розглянемо групу комедій не для дітей. Стверджувати не буду, однак деякі з них також можуть дивитися діти. Les Visiteurs, Прибульці, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій. Astérix et Obélix, Mission Cléopâtre. O S S cent dix-sept, Le Caire nid d'espions. Didier. Не впевнений, що фільм був в українському прокаті. Le dîner de cons. Вечеря з недоумком. Відходимо від комедій. Тут будуть драми, трилери і бойовики. Знову ж таки, деякі для перегляду з дітьми. Les choristes. Хористи. Le prénom. Mon roi. Rodin. J'accuse. Атена. Культове кіно, що може сподобатися багатьом, але не всім. Le fabuleux destin d'Amélie Poulain. Українською просто Амелі. Le professionnel. La folie des grandeurs. Манія величі. Les Ripoux. Відчиніть поліція. Madame Bovary. Cyrano de Bergerac. Le septième juré. Сьомий присяжний. Не впевнений, що він також був в українському прокаті. César et Rosalie. Ну і тепер класика авторського кіно для вибагливих. La traversée de Paris. Через Париж. Jules et Jim.
П'єро le Fou, Безтямний П'єро, мій улюблений фільм. La Haine, Ненависть. Також у коментарях ділюся посиланням на сто найважливіших фільмів Франції, здається, чи франкомовних, вже не пам'ятаю, які зробив критик, друг викладача, який працював в нашому університеті. Якщо попросите, можу зробити підбірку книжок вже за рівнями, а також підбірку французької музики. А на цьому все. Лайк, підписка, коментар і до зустрічі, bye-bye!